Клуб із чемпіонату України потрапив у ДТП, є постраждалі, ми розкажемо деталі. Нападник «Динамо» вилетів на довгий термін, а «Шахтар» та ті ж динамівці втрачають по легіонеру. Усім привіт, друзі, з вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. Перед початком, власне, цього відео закликаємо вас підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Також тисніть авансом вподобайку і напишіть будь-який коментар. Така активність дуже допомагає нам розвивати свій проект. Ну і поїхали! А розпочнемо ми сьогодні із чемпіонату України та поєдинків, що відбулися напередодні. Зокрема, Руслан Ротань, повернувшись на тренувальний місток, розпочав одразу із перемоги 2-1 над клубом «Зоря». До слова, Олександрія не програє вже сьомий матч поспіль. У той же день Полісся після сенсаційної перемоги над Шахтарем розписує нічию із командою «Інгулець» 1-1. Ну а київське «Динамо» здобуває вольову перемогу над Карпатами, пропустивши вже на першій хвилині, вони зуміли зібратися та забити 3 у відповідь. Окрім чемпіонату України, розпочались також і провідні європейські змагання. Так, тур у чемпіонаті Англії буде розтягнутий аж до понеділка, і саме у понеділок відбудеться дуже цікаве та багатообіцяюче протистояння між Лестером та Тоттенгемом. Наш партнер на цей поєдинок пропонує дуже широку лінію, і там кожен із вас точно знайде щось цікаве. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус. Рухаємося до трансферів. Тут у нас Віктор Циганков, легіонери «Динамо» та «Шахтаря», а також потужне підсилення для ЛНЗ. Із легіонерів наших грандів і розпочнемо. Бразильський центральний захисник Марлон більше не зіграє за «Шахтар». Сторони розірвали контракт. Гравець був на олівці одразу у кількох клубів, зокрема й іспанського Алавесу, однак наразі жодні перемовини не ведуться. Тож 28-річний Марлон нині залишається без команди і, в принципі, має ще багато часу для того, щоб подумати, адже вільні агенти можуть підписувати контракти навіть після закриття власне трансферного вікна. Змінив команду і екс-хавбек «Динамо» Мохамед Кадірі. Він приєднався до індійського клубу «Мохамедан». Контракт із футболістом розрахований до 2026 року, ну а ви тим часом зацініть, яким же фото представили Кадірі у команді. Далі про ЛНЗ, який отримає підсилення у атакувальну лінію. 27-річний український півзахисник Артур Авагімян, права на якого належать Олександрії, переходить до черкаського клубу. За даними ТаТоТаке, угода буде розрахована на 2 роки і, як повідомляє теж джерело, приблизна вартість трансферу футболіста становитиме 200 тисяч євро. До слова, на гравця також претендував Металіст 1925.
Ну і завершимо ми Віктором Циганковим, щодо якого одразу дві новини. По-перше, український вінгер змінив агента. За даними трибуни, із 1 серпня його інтереси представляє Олег Смалійчук. До слова, раніше у цій ролі виступав Пере Гвардіола. Ймовірно, такі зміни спровокували нещодавні трансферні чутки, які відправляли Віктора до АПЛ. Як повідомляє Футбол 24, один із клубів англійської прем'єр-ліги запропонував Жироні 30 мільйонів євро за 26-річного вінгера, але сам Віктор відхилив цю пропозицію. За даними джерела, гравець нині почувається максимально комфортно у його нинішній команді та не планує ніяких кар'єрних змін. Далі поговоримо про травми, а саме про травми у київському «Динамо». Олександр Шовковський напередодні плей-офф кваліфікації до Ліги чемпіонів має проблеми у лінії атаки. Київський клуб надовго залишився без нападника, мова йде про Матвія Пономаренка. За інформацією «Футбол 24», 18-річний гравець отримав травму перед матчем третього раунду кваліфікації ЛЧ проти Рейнджерс. За попередніми прогнозами, на відновлення потрібно близько 3 тижнів, і повернутися до ладу Матвій зможе лише всередині вересня, тобто після паузи на ігри збірних. Зауважимо, у складі основної команди «Динамо» Матвій провів 8 матчів та забив 1 гол. Нинішнього сезону він зіграв лише 7 хвилин у матчі проти Вересу. Продовжимо Кривбасом, який подав позов до УЄФА та до уаф. А що стало причиною такого рішення? Дивіться далі. У четвер, 22 серпня, Кривбас у словацькому Кошице має прийняти Бетис у рамках першого матчу плей-офф раунду кваліфікації до Ліги конференцій. Головним арбітром на цю зустріч був призначений турецький рефері Арда Кардешлер, що дуже не сподобалося команді Юрія Вернидуба. Кривбас звернувся до УЄФА із проханням заміни Кардешлера, адже стало відомо, що цей арбітр 21 березня цього року обслуговував товариський матч між Росією та Сербією, який проходив, до слова, у Москві. Як пишуть у прес-службі Кривбасу, вважаємо неприпустимим залучення цього судді до роботи на матчі за участю українського футбольного клубу. Також щодо цього інциденту надіслали офіційні звернення до уаф та комітету арбітрів уаф. Рішення, зауважимо, досі чекають. Ну і наприкінці випуску про ситуацію, яка ледь не закінчилася трагедією. Український клуб, прямуючи на матч чемпіонату, потрапив у серйозну ДТП, є постраждалі. Команда другої ліги ФК Ужгород на шляху до поєдинку проти команди Полісся 2 потрапила у автопригоду. За повідомленням прес-служби Ужгороду, мікроавтобус із тренерським штабом та керівництвом команди потрапив у ДТП за 100 кілометрів до Житомира. Тілесні ушкодження отримали головний тренер Яромир Лобода, тренер клубу Роберт Смороковський, а також лікар Володимир Червіняк. Їх доправили до лікарні, про стан постраждалих поки не повідомляється.
Також у прес-службі додають, що мікроавтобус, у якому їхали керівники та тренери команди, отримав тяжкі ушкодження та не підлягає ремонту. Додамо, що на гру команда все ж вийшла, однак програла 1-4. До слова, Полісся надало допомогу у доставці команди Ужгород із місця ДТП на тренувальну базу та у готель. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, чекаємо також, як ми вже просили про це раніше, лайк та коментар. Усе це ще раз дуже допомагає нам просувати та розвивати україномовний YouTube. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.